Вітання! В попередньому відео ми розпочали розмову про професійні правила й етичні рекомендації щодо журналістської роботи під час війни з таким цікавим і складним джерелом інформації, як людина. Зокрема, йшлося про внутрішньо переміщених осіб, про конкретні професійні поради та настанови, дотримання яких допоможе зробити матеріали журналістів і журналісток про проблеми із життя В П О коректними, змістовними й ефективними. Долучайтеся до перегляду цього відео, якщо досі плаваєте в темі журналістської співпраці з В П О як джерелом інформації, а також як героями медійних матеріалів.
Нині поговоримо про професійні правила і етичні норми в роботі з військовими, захисниками та захисницями України, цивільного українства, його права на вільне та незалежне життя в суверенній українській державі. На оперативну і актуальну інформацію від військового керівництва країни різного рівня про перебіг російсько-української війни суспільний запит надзвичайно високий. Сухий офіційний стиль інформаційних зведень із фронту, лаконічний виклад фактів, ретельно зважених, аби вони мимохідь не нашкодили нашим військовим, не стали здобутком для ворога – це далеко не весь перелік рис офіційної військової інформації, що часто густо не подобається не тільки масовій аудиторії, а й професійним журналістам і журналісткам. Аби інформація про гарячу фазу російсько-української війни була так само гарячою та привертала якнайпильнішу увагу широкого загалу, журналісти можуть удаватися до коментарів офіційних повідомлень від політтехнологів, блогерів, диванних військових експертів, використовувати клікбейт, неперевірену сенсаційну інформацію, буцімто інсайдерські дані тощо.
Пам'ятаймо, що професійна журналістика відзначається ретельною роботою з джерелами інформації, насамперед перевіркою одержаних даних, часом навіть перевіркою в кілька етапів або ж разів. В умовах війни це ще більш важлива робота. Від професійно та коректно поданої в ЗМІ воєнної інформації не в останню чергу залежить національна безпека. Якісні журналістські матеріали про війну та військових – свідчення поваги медійної спільноти до власної аудиторії, як до дорослих, відповідальних громадян України, здатних діяти конструктивно, ухваливши рішення на основі, серед іншого, надійних інформаційних даних від ЗМІ.
Коротко, етичні та професійні правила журналістської роботи на війні сформулювала французька воєнна журналістка Гаель Жірб. На її переконання, що ґрунтується на чималому професійному досвіді, журналіст чи журналістка на війні, розповідаючи про війну, мають поважати військових за їхню роботу, слухати керівників і чітко виконувати всі їхні накази, збирати та фіксувати факти, але не давати їм оцінки. Розповідаючи про війну під час самої війни, журналісти мають пам'ятати, не всіх професійних стандартів в умовах воєнного часу вдасться дотриматися. До речі, в нас вже є ролик про професійні стандарти журналістики під час війни, тому долучайтеся до перегляду.
Варто розуміти, що, скажімо, справжня повнота про безліч питань, пов'язаних із військом і війною, недосяжна хоч би з міркувань військової таємниці. Автори посібника «Журналістика в умовах конфлікту» сформулювали низку дієвих правил адекватної професійної поведінки медійника чи медійниці на передовій.
Журналістські матеріали, які висвітлюють бойові дії, не можуть розкривати таких даних, як точна інформація про переміщення та місця дислокації військ чи окремих підрозділів, кількість військових на різних ділянках бойових дій, точні дані про види і кількість озброєння конкретних підрозділів, інформація про плани командирів, про тактику ведення бойових дій. Знімаючи розташування військових частин, журналісти мають пам'ятати, що не можна показувати панорамних кадрів, скупчення живої сили і техніки. Необхідно стежити, щоб у кадр не потрапили знаки, які можуть вказати на місцевість, через що можна буде вирахувати розташування блокпосту. Іноді краще взагалі не знімати зброю та техніки або не викрити наявність в армії деяких типів зброї.
Один зі способів не помилитися – показувати весь відзнятий матеріал командуванню частини і вилучати кадри, які воно вважатиме неприйнятними. Іноді небезпечними є, на перший погляд, дуже невинні кадри. Крім того, обов'язково потрібно дослухатися до прохань солдатів, якщо вони просять не знімати їхніх облич. За правилами, оператор має питати дозволу в усіх військових перед зйомкою. Однак на практиці ті, хто не хоче потрапити в кадр, відходять чи самі просять не знімати.
Окрема тема для предметної розмови про професійні правила і етичні норми в роботі журналіста з військовими під час війни – це розмова з колишніми військовополоненими. Журналістка та правозахисниця Маргарита Тулуб рекомендує дотримуватися таких принципів. Говорити варто з людиною, з якою попрацював психолог, інакше ваше просте прохання може бути сприйнято як примус. Ставте відкриті запитання, щоб уникнути відчуття допиту. Дбайте про безпеку та конфіденційність. Наголосіть людині, що вона експерт у виживанні, її досвід важливий. Не питайте про тих, хто був у полоні поруч. Людина може заплутатися в тому, чи вона він говорить з журналістом, чи з розвідкою, контррозвідкою. Дайте висловити емоцію. Перепросіть у разі агресії. Особливо обережно треба ставитися до військових, які серйозно травмовані в бою або полоні.
Журналістам і журналісткам, які збираються брати в них інтерв'ю, психологи радять: найкраще дозволити особі, в якої ви хочете взяти інтерв'ю, обрати місце та час для розмови. Можливо, не варто починати з питань. Запропонуйте їй розказати те, що вона хоче.
Можливо, знадобляться кілька зустрічей. Пам'ятайте, що людина могла втратити довіру до світу, і їй потрібно заново вчитися довіряти, зокрема й журналістові. Не апелюйте до справедливості, до того, що після виходу матеріалу все буде вирішено і всі будуть покарані. Цим ви можете ще більше в майбутньому травмувати людину. Не давайте пустих обіцянок, в яких не впевнені. Не дозволяйте власним емоціям узяти гору. Ваше завдання – слухати. Краще брати інтерв'ю не відразу після пережитої травми, а через деякий час, бо психіка людини може бути ще в неадекватному стані. Люди можуть мати проблеми з пам'яттю, тому що їхня свідомість не вписала травматичний досвід. Будьте обережні, копаючи глибоко. Людина може не знайти елемента і, щоб виправдати ваші очікування, вигадає його. Будьте уважними.
Для інтерв'ю важливо створити структуру. Розпитайте спочатку про життя до, загальні речі, де людина навчалась, що робила, ким працювала. Це безпечна платформа для інтерв'ю. Потім переходьте до травматичних подій. Що сталося в той день? Що ви бачили? Не ставте багато запитань. Найкраще формулювати просто. Розкажіть. І тоді ви дозволите людині говорити. Не запитуйте, як ви почувалися. Можна сформулювати інакше. Якщо б ви могли повернутися у той день і пригадати, що тоді відчували.
І ще кілька дієвих порад журналістам і журналісткам від психологів, які надають допомогу постраждалим від конфлікту. Ставте собі питання, про що ви готуєте матеріал, яка його мета і про що ви хочете розповісти. Описуйте те, що ви бачите, а не те, що ви переживаєте від побаченого. Дайте простір історіям самих людей, нехай говорять вони. Не примушуйте говорити одразу про те, що людина відчуває чи переживає. Військових, які побували в бою, в обстрілі чи полоні, питання журналістів на кшталт «А ви вбивали» і «Що ви відчували?» виводили з рівноваги. Їм доводилося величезними зусиллями волі стримуватися від агресії. Очевидно, що під час збройного конфлікту можливі такі ситуації, як убивство. Але це не варто підкреслювати, намагаючись часто зробити з цього емоційно привабливу новину чи сюжет. Будьте готовими до співпереживання. Поміркуйте про те, з якими переживаннями ви можете зіткнутися. Горе, біль втрати, сум, страх, безпорадність тощо. Важливо мати дистанцію і розуміти, що це чиїсь страждання, не ваші власні. Співпереживайте, але не жалійте. Потрібно почути, а не жаліти. А почути ви їх зможете, якщо відділите свої емоції від емоцій співрозмовника. Також варто запитати себе, чи готові ви морально до розмови з людиною, що має чималий травматичний досвід. Якщо ви самі нещодавно пережили складну драматичну подію, через що під впливом глибоко емоційної розповіді інтерв'юйованого не зможете впоратися з власними переживаннями, Ліпше відмовтеся від завдання.
Підготувати професійний, коректний, змістовний і водночас живий журналістський матеріал на основі розмови з військовими під час війни непросто. Вимірюємо доцільність теми, порушуваних проблем і сформульованих питань метою майбутнього матеріалу. Поважаємо не тільки життєвий і бойовий досвід військових, а й їхні особисті кордони. Прислухаємося до їхніх компетентних зауважень і порад стосовно нашого матеріалу, цінуємо життя і дотримуємося правила «не нашкодь». Тримаємо стрій!